Чорнобиль. Ми пам'ятаємо цю дату, і застигає в жилах кров.
Чорнобиль, і помирає у дитини мати, і не віддасть вже свою любов.
Чорнобиль. Скільки в цьому слові горя, страждань та гірко виплаканих сліз.
Ця радіація впадає в Чорне море, вона таїться в стовбурах беріз.
Чорнобиль. Доки будемо терпіти таку халатність та тяжкий урок.
Чорнобиль. І вмирають наші діти, яким вже не зробити перший крок.
Минуло тридцять сім років з моменту найпотужнішої та найбільшої техногенної катастрофи, яку спричинила радянська влада на Чорнобильській атомній електростанції.
В ніч на двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на четвертому енергоблоці відбулися два теплових вибухи, які повністю зруйнували реактор.
У висновках більшості післяаварійних експертиз остаточною причиною вибуху на четвертому блоці Чорнобильської атомної електростанції названо конструкцію стержнів системи управління захисту цього типу реактора. Їхня роль – зупиняти ланцюгову реакцію. Це і є той самий базовий інструмент, завдяки якому реактор є керованим.
З якою метою стержні були сконструйовані саме так – окрема тема. Однак суть у тому, що за певних обставин, дуже малоймовірних, замість гасіння стержні-поглиначі вносили в зону реактора позитивну реактивність. Якщо простими словами, розганяли його. Тобто в деяких випадках гальма реактора перетворювалися на педаль газу.
Внаслідок цього стався радіоактивний викид. Пожежа тривала кілька днів, а повністю ліквідувати її вдалося лише через два тижні, десятого травня.
Через недбалість та замовчування тодішньої влади тисячі людей загинули, сотні тисяч назавжди покинули свої домівки, мільйони отримали опромінення.
Щоб не допустити цю трагедію ще раз, усі ми маємо знати і пам'ятати нашу історію. Ми зробили для вас невеличку добірку книжок про Чорнобиль наших українських письменників. І зараз ми пропонуємо її до вашої уваги.
Сергій Плохій. Чорнобиль. Історія ядерної катастрофи. Ця книга є першою історією Чорнобильської катастрофи від вибуху двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року до закриття станції у грудні двохтисячного. Чим для України був Чорнобиль? Національною трагедією, величезною психологічною травмою, важкою ношею для економіки. Чорнобиль вибухнув не тільки через помилки персоналу, нехтування правилами безпеки і проблемами з конструкцією реактора, але також через систему, яка обгородила ядерну енергетику завісою секретності.
Сергій Трохим, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий. Чорнобильська хроніка. У книзі розповідається про те, як через об'єктиви телекамер українських журналістів світ дізнався, що ж реально відбувалося в зоні відчуження. Автор не тільки торкається фактів з історії трагедії Чорнобиля, він доводить, що ця масштабна катастрофа стала саме тією безповоротною подією в історії Радянської імперії, що призвела до її розпаду.
Катерина Міхаліцина «Квіти біля четвертого». За чим так тужить прабабуся, щось видивляючись із вікна багатоповерхівки? Вона не завжди покинула свій дім, десь на квітучому Поліссі. Катастрофа відібрала не тільки оселю, а й життя близької людини, як і ще безліч життів. Вона збирає трави, що пахнуть рідними краями, і береже спогади, якими поділиться із правнучкою. Дівчинка малює так само обдаровано, як і її землячка по Чорнобильській зоні, представниця наївного живопису Марія Примаченко, картинами якої свого часу захоплювався Пікассо. Художниця, на відміну від бабусі, залишилася до кінця свого життя в покинутому селі поблизу реактора.
Наталія Барановська. Чорнобильська трагедія. Нариси з історії. У формі історичних нарисів із залученням широкого кола джерел робота висвітлює суспільно-політичні та науково-технічні передумови аварії. Аналізуючи основні напрями вирішення проблем, породжених аварією, автор зосереджується на інженерно-технічних та медико-біологічних, розкриває процеси, пов'язані з зоною відчуження та об'єктом укриття, показує проблеми довкілля, стан здоров'я і вплив аварії на життя людей.
Але не лише українські, але й зарубіжні письменники висвітлювали тему цієї страшної та жахливої трагедії. Адже вона стосується не лише міста Прип'ять та інших міст та областей України. Вона стосується всього світу та людства в цілому.
Аварія залишила після себе безліч жертв та хворих, а місто Прип'ять з майже сорока восьми тисяч населення перетворилося у місто-привид.